Добрий день. Сьогодні я хочу розказати вам ще про один цікавий можливий спосіб закачування карт на наші годинники інфраструктури Гармін. Це використання карт з ресурсу MapTourist. Трошки історії. До війни, до двадцять другого чи двадцять третього лютого двадцять другого року цей ресурс був активний, використовувався, там були дуже чіткі, точні карти, але з початку війни цей ресурс з обмеженого користування. І ось під Новий рік ресурс знову проснувся, відновився, і на ньому з'явилися оновлені гарні карти. Значить, якщо глянути на картинку, то ми бачимо, що на цьому ресурсі можна використовувати карти з рідною мовою, з тією мовою, на якій стоїть і використовується інтерфейс. В моєму випадку це українська мова і, відповідно, мова, та, яка буде на карті, також буде українська. Значить, ця карта дуже точна, вона набагато краще, ніж карти, які використовуються по дефолту в сьомій версії. Ви бачите, в чому відмінність. І е, також краще карти, ніж та, яка я про яку розказував і брав з сайту бі бі кей. Ось ви бачите, знов таки можете порівняти ці малюнки. Два малюнка. Карти дуже гарні. Є два типи карт. Ось, карти знаходяться на цьому ресурсі maptourist точка org. Є два типи карт. По-перше, це карти GMAPSUB, це карти зразу для певних пристроїв. Тобто ви їх розпаковуєте і можете безпосередньо закидувати собі в папку Garmin на ваш девайс, тобто годинник, навігатор і так далі. І є карти, так звані GMAPI. Для того, щоб користуватися цими картами, необхідно скачати до Basecamp, Garmin Basecamp, і вже в ньому провести збірку тієї карти, тієї місцевості, яка вам треба. Я користуюсь картами S U P, GMAPSUB. Значить, самі карти GMAPSUB діляться на дві категорії. На категорію просто карта і категорію з припискою D E M. Значить, карта з припискою D E M — це означає, що у вас буде карта з ізолініями так званими, тобто з карта з висотами. Крім того, якщо подивитися на ці карти, значить, необхідно звернути увагу, що одночасно і D E M, і не D E M не закидуйте на, на ваш годинник, тому що годинник буде бачити лише одну якусь карту. Ось, я раджу використовувати D E M і відповідно закидувати цю карту.
для того, щоб бачити висоти. Ось, я не включив окремо DEM, не DEM і не перевірив, але якщо подивитися, ну от у мене оця DEM карта, і тут ви бачите, що тут не тільки ізолінії є, скоріше, тут висоти невеликі, але є, от якщо подивитись, навіть ярок такий у нас там, і на цих картах це все показано, тобто прорив такий, ну тобто різкий спуск з обрив, умовно, і це показано на цих картах. Карти дуже якісні, тому раджу їх до використання. На даному етапі це найкращий варіант, який зараз існує. Будуть запитання, задавайте їх в коментарях. Вони сучасні, вони шістнадцятого січня. Ось ці карти, ось вони навіть уже двадцять другого січня. Тобто вони постійно оновлюються. Ось, відповідно, використовуйте дуже якісні карти. Знов таки, закидуйте як резюме тільки одну карту, чи DEM, чи не DEM. Тому що якщо закинете обидві, то буде видно тільки одна. Це перевір, перевіряв я в годиннику. Якщо ви хочете перевірити відмінність, то закиньте спочатку одну, подивіться, проаналізуйте в якійсь складній місцевості. Потім видалите цю, закиньте іншу і також проаналізуйте і побачите відмінність. DEM – це якраз е- ці лінії, які показують висоту. Фактично, для тих, хто займається певними видами, певними справами, висоти можуть бути дуже актуальними. Тому використовуйте, раджу, дуже якісні карти. Всього доброго, до побачення.